Вітаємо! Це інтернет-магазин «Агро Якість». Сьогодні, 9 березня, ми вирішили показати вам нашу розсаду, яку ми сіяли 2 березня. Пройшла неділька, тиждень. Ми сіяли баклажани, перці і томати. Томати зійшли в нас дуже гарно. Перші томати зійшли Барбадос. Ми 5 штучок сіяли, і вони всі зійшли до одного. Вони всі якісь такі рівнесенькі, зійшли в один час, дружно всі, такі дуже гарненькі вони. І разом з ним почав сходити томат Севілья. Це наш помідор український, але він дуже ранній і низькорослий. Оці всі 7 штучок зійшли в один день у четвер. І Барбадос почав сходити в четвер, я не сказала, на четвертий день. От. А оці вже сходили пізніше, у п'ятницю, вони трішки слабші, але вони піднімуться. Також дуже добре зійшов томат Бакалар, це сливка. Вона зійшла також, почала сходити четвер і п'ятниця. Отут, де більшенькі, почали сходити в четвер, де трішки менші, почали сходити в п'ятницю. Тут у нас 15 штучок, ми їх сіяли 20 штучок. Ось вони у нас, оцей бакалар ще ось. І тут трішечки я напутала і посадила, ну не бачила, як садила цього, дві штучки вийшло в місті. От. Коли я досаджувала вже, я подумала, що я його загубила, один помідор, не хватало. А виявилось, що я два в місті положила. Також дуже добре зійшло томат Конго. Ми 15 штучок сіяли. Він весь рівненький, весь зійшов одночасно, за виключенням тут одного. От. Отакий він трішечки. Ну, він також піде в нього серединка і буде з ним усе добре. Томат Мадрид почав сходити у п'ятницю. У четвер його ще не було. У п'ятницю, а оці вже виходили в суботу, два меншеньких. Оці три зійшли в п'ятницю, ці в суботу. А от томат Массон весь зійшов одночасно, він весь рівненький, у четвер у нього вже з'явилися сходи. А томат Керук, ми сіяли його 5 штучок, вийшло 3. Зійшов він рано, в четвер, але тільки 3. Один ось показався сьогодні маленький, а тут нема нічого. Ну, будемо надіятися, що він зійде.
Самий останній у нас зійшов томат Таркюто. Він зійшов весь у суботу. Не було сходів у п'ятницю, ще не було, а на ранок суботи вже з'явилися сходи цього томата. І, як ви бачите, він трішки меншенький від цих, бо він майже от від Барбадоса. Барбадос зійшов у четвер, він такий крупненький вже. Цей на 2 дні пізніше, він трішечки менший. Ну, тут теж моя вина є, я теж тут не бачила і посадила дві штучки. Ну, тут страшного нема нічого, ми його, як будемо пікірувати, розпікіруємо. Також почали сходити баклажани і перці. З баклажанів ми сіяли лейре. От із 10 штучок зійшло на даний час 7. Ну, тут ще час для нього є. Я думаю, що оці три ще зійдуть. Там сумнівів не буде. І томат, ой, вибачте, томат, баклажан Шарапова. Тут також зійшло із 10 7. Ну, але Шарапова він більш, бачите, рівнішенький такий, весь вирівняний. От лейре отут трішки потягся. Цей менший, він якось так трішечки нерівномірний, а Шарапова весь такий рівнесенький. Тут теж для нього ще час є, і він, я думаю, днів за 3 зійде. Перець. Перець, на що дуже нас здивував, перець Пірует. От ми його сіяли 10 штучок, і він почав сходити на четвертий-п'ятий день. Отут у четвер увечері вже показалися такі маленькі накльовочки такі, а вже у п'ятницю вже повиходив він. А оцей трішечки з часу сходить, але він весь зійшов. 10 штучок сіяли, він весь зійшов. Перець Сімпаті зійшло тільки два ось. Цей буде сходити. Для нього ось тут он уже видно маленьку ключечку, ще он третій видно ключечку. І він днів за два вийде весь. Перець же ми сіяли Бурабеллу і Данай, тут ще сходів немає взагалі. Тут він пізніше видно буде. Ну, також я думаю, що 3-4 дні він вийде, бо ми тримаємо температуру тут для нього, щоб сходили 24-25 градусів. Ці вже, що зійшли, розсада, на ніч ми ставимо їх на підлогу, щоб було їм трішки холодніше. Але на підлогу я ложу одіяло, щоб не зовсім холодно був, холод ішов. А щоб було їм градусів 18 там. Ну, можливо, 17-18.
Бо якщо ми вдень вони в нас стоять на вікні, тут батарея вночі топиться, якщо ми їх будемо оставляти там, де вони стоять удень, вони дуже потягнуться вночі. Також по поливу. Поливати їх потрібно зовсім чуть-чуть. Після сходів я їх трішечки поливала, але поливала буквально так ось капельку кругом, чуть-чуть отак по капельці. Їх можна частіше, але по маленькій капельці, щоб не переливати, щоб не було чорної ніжки. Тому що як тільки ми їх переллємо, так як вони не знаходяться в оптимальних умовах у теплиці, що їм достатньо світла і повітря циркулює, тут у нас стале повітря стоїть. Тому, можливо, варіанти чорної ніжки, щоб такого не було, я їх поливаю по капелюшечці, але, можливо, частіше. Ви будете саме дивитись, коли вам потрібно їх полити. Але не переливати. І ні в якому разі їх не бризкати дощиком зверху. Цього взагалі не можна робити. Надалі ми будемо надіятися, що наш перчик весь зійде. І дякуємо вам за увагу. І будемо показувати надалі життя наших рослинок.